Ну, ще один цікавий приклад. В декотрих він теж викликає при збірці проблеми. Тобто це другий гольчастий підшипник на відомій шестерні. Ось він, я вже почав збирати. Невеличкі такі лайфхаки, як його легесенько зібрати і без проблем. Ну, в першу чергу це магнетизм. Магнетизм у нас достигається консистентною смазкою. Вона добре липне. Ось сюди ще шурсова зі сульфомолібденом. Але все одно редуктор і шестерні купаються у масляній ванні. Консистентна смазка буде вимита. Це більш як монтажний варіант. Теж маточину промазуємо консистентною смазкою. Знову вмикаємо магнетизм. Чик. Зараз. Опачки. Вмикаємо магнетизм, тому що голки не хочуть так братися. І просто їх ось сюди кладемо. Все. Голки пішли в роботу. Тобто, трошки незручно одною рукою, другою притримуєш, воно так трошки швидше. Ось ми їх поставили, приліпили на консистентну смазку і плотнесенько підігнали друг до друга. Коли ми зберемо усю цю пачку 45 штук по всій сюди окружності, ось все, плотненько підганяємо їх, так пальчиком коректуємо. Знов максимально ми її спресовуємо до кучі. Консистентна смазка кладеться під це розпорне мідне кольце, теж не дає йому впасти. Коли ми це все зберемо, ми так піднімемо все в кучі, голки розсипатися не будуть, бо консистентна смазка буде їх тримати. Перевернемо і спокійно сюди отак в обойму це все пакунок вставимо. І ніяких зовсім проблем. Нічого не розлітається, нічого не губиться, все тримається. Ну, для декотрих, як я спілкувався, це проблема забрати цей гольчастий подшипник теж. Тут оцей палець не потрібно самий більший використовувати, як при зборі первічної шестерні хвостовика, блін. А от вторична шестерня вже набагато легше. Доступ всюди є, але їх потрібно нормально зібрати, склеїти, обжати окружність. До речі, тут 45 штук цих гольчастих подшипників. Але як будете збирати, побачите. Якщо зайвий подшипник до кучі не збереться, він буде розсипатись. Якщо не буде вистачати,